Такого близьких для осіб, визначених законом. Згідно двісті шістдесят восьмої КУпАП маєте право ознайомитися з матеріалами справи, подати докази, клопотання по справі, маєте право на юридичну допомогу або допомогу іншого фахівця в галузі права. Вам зрозумілі ваші права?
Зрозуміло.
Бажаєте скористатись?
А документи можна ваші подивитися? Значок сімдесят два шістсот вісімдесят нуль один сімдесят два шістсот вісімдесят.
Бажаєте скористатись вашими правами?
Мені коли треба буде, я скористаюся.
Ну, я зараз запитую.
Зараз мені не треба.
Тоді повідомляю, пане водій, що на вас буде винесена постанова за частиною п'ятої статті сто двадцять... Е, за частиною п'ятої статті сто двадцять першої сума штрафу п'ятсот десять гривень. У вас є п'ятнадцять днів на те, щоб сплатити дану постанову, десять, щоб оскаржити. Вам зрозуміло?
Я ніби не мавпа.
Ну, тоді розгляд справи оголошую завершено. Е, Хотів ознайомитись з моїм службовим посвідченням.
Кошман Іван Миколайович, нуль два, двадцять двадцять шість, добре.
Ознайомились, так? Чудово.
Страховий поліс.
Я вже знаю, знайшов.
Бля, там воюєш, сука, життя віддаєш, щоб тут тебе їбали, ніхуя собі. Нічого, тіктоці запостив.
Е, Скажіть, будь ласка, де проживаєте?
Там в базі в правах все є.
Немає.
Є. Там є постанова три дня тому в Тернополі на перевищення, там є все.
Покажіть. Покажіть мені.
Ну якщо я є на місці, то для чого вам там, де я проживаю?
Бо для того, щоб для складання адмінматеріалу потрібно, постанов... е, потрібно місце вашого постійного проживання. Оскільки місце реєстрації може бути одне, а місце постійного проживання може бути зовсім інше.
Добре, можу вам ще сказати, як я з дівчиною сплю, чи як?
Все можете собі розказувати, там, я знаю, друзям, близьким.
Ну а відколи таке ввели, що домашню адресу треба?
Адреса вашого фактичного проживання.
Там все є в базі, як прописка, так і адреса.
Без питань. Тоді очікуйте.
На пошту можна отримати?
Е, що?
На пошту отримати можна постанову?
Ну, я її роздрукую, вас ознайомлю, і тоді ви зможете відмовитись від отримання підпису, від отримання копії постанови. А зараз чекайте.
Добре, почекаємо.